Вітаю, друзі! Сьогодні 20 серпня 2023 року. Знаходжуся я за 100 км на захід від міста Києва. Зараз хочу показати вам гібридну форму під назвою Клубнічний селекції Шаповалова. Цей кущик у мене росте у вольєрі. Тут я тримаю качок та курей. Росте він на ось такій арці. Цьому кущику третій рік. Показує він досить гарну силу роста. Грона в нього з основної бруньки в районі кілограму. Ось такі. Ягода в районі 8 грам. В ягоді другий рік поспіль немає кісточки, присутній тільки один або два рудимента. Тобто його можна вважати м'яконасінником. Стосовно смаку, я смак полуниці в ньому не відчуваю. Для мене це скоріше смак, схожий на смак фізалісу, хто знає, що це за ягода. Ягода в нього не тріщить, може довго зберігатись на кущу. Приблизно місяць в минулому році провісила і нічого їй не сталося. Ось ці грона, бачите, що ще не поспіли, це з заміщаючої бруньки. Бачите, він видає по дві грони заміщаючої бруньки, так що якщо весною підморозить ваш кущик, ви без врожаю не залишитесь. Тобто дуже суперова гібридна форма. Можете її садити без вагань. Всім рекомендую.